Друзі, доброго дня! З кожним днем у нас все більше і більше з'являються нові власники красивих інтер'єрних дверей від компанії «Вікна Стиль». Відкрию вам секрет, попередні двері у замовника теж були металопластикові. Ось дивіться, як вони виглядають. З гнутими такими елементами. І зараз ми вам покажемо нашу красу з колекції найновішої з нового каталогу «Вікна Стиль». Але світ не стоїть на місці і тенденції змінюються. Тому замовником були обрані двері з нової колекції компанії «Вікна Стиль». Для того, щоб була гарна симетрія, конструкція візуально розділена на три частини.
Угу.
Ось результат виконаної нашої роботи. Галина Володимирівна, розкажіть, як вам двері?
Ми вдячні компанії «Вікна Стиль» за гарний дизайн, якісні функціональні двері.
Дякую. Загальна її ширина один метр вісімдесят шість сантиметрів. Ширина робочої частини дверей дев'яносто сантиметрів. До уваги тих, хто планує придбати двері. Звертайте увагу не тільки на красу і ціну, а на опції, які вам пропонують. В даному проємі ми встановили спеціальний добір висотою сто міліметрів, завдяки якому перепад підлоги відсутній. І головне – фурнітура. Коли вам кажуть німецький виробник, обов'язково звертайте увагу, як буде працювати замок. До прикладу, замок-автомат працює легко та без додаткових зусиль ви замикаєте двері. А все завдяки тому, що стулка завжди зафіксована з допомогою спеціальних магнітів. Звертаю вашу увагу, права частина дверей відчиняється з допомогою спеціальних німецьких шпінгалетів. Ліва частина дверей нерухома за спеціальним статичним кріпленням, що робить двері ідеально довершеними.
А тепер.
Ясно.